Я, Валентина Виноградова, від руху опору, руху народного опору "Україна, що бореться", до складу якого входять громадські організації, територіальні громади, жіночий рух, профспілки, народні профспілки України. От, хочу привітати всіх, хто нас Новим роком. Хочу побажати всім нам терпіння, здоров'я, побажати нам, врешті-решт, подолати внутрішнього і зовнішнього ворога, щоб нам 2016 рік захистити, оборонити нашу територію, нашу землю від ворогів наших. От, щоб ми були єдина цілісна країна, єдина нація українців. От. Також хочу побажати, щоб в 16-му році цей уряд, який паразитує на наших, скажімо, спинах, на наших плечах, на те, що він поставив навіть пенсіонерів на коліна, щоб він пішов і його не було. Щоб менше було при владі, скажімо, олігархів, принаймні йдуть між ними такі сутички, може, дасть Бог, вони один одного поки кусають, а може, дасть Бог, і з'їдять. Але чекати на це і сподіватися в нас немає часу. Через те ми повинні далі двигатись і робити ту роботу, яку ми робимо. І що робимо ми? Україну спасуть єдиний вихід в Україні. Україну спасуть національні збори, які мають бути представлені уповноваженими з кожного містечка, з кожного селища України, які мають прийняти замість державного суверенітету УССР 94-го року народний суверенітет України, які мають затвердити Конституцію України. От. Я хочу привітати всіх тих людей, які зараз насамперед, які знаходяться на війні, на фронті, на сході України, яку нас називають АТО. Як бачите, стоїть тут свічка і хліб з горілкою. За тих воїнів, патріотів, за наших побратимів, які ніколи вже з нами не будуть зустрічати Новий рік. Я хочу, щоб ми всі за це пам'ятали, які пішли на фронт і які ніколи вже не повернуться. Їхнім вдовам, їхнім дітям я хочу сказати, що Важкі часи перед нами, але ми маємо їх пережити, особливо жінки, ради своїх дітей, ради того, щоб поставити їх на ноги, дати їм раду. І в нашій державі, на жаль, крім як на самих себе, нема більш на кого сподіватися. Тож сили, наснаги, терпіння. І не просто сидіти чекати, а братись до дій. Єдине, що нас може спасти і врятувати нашу державу, це дійсно територіальні громади, які треба об'єднуватися навколо, кожна громада навколо один одного і створювати потужні громади, які мали б захищати свої інтереси. І з цього піде все, піде народна економіка. Нематеріальні активи територіальних громад – це значні кошти, які б ми мали б надавати кредити сьогодні, а не ми сидіти на подсосі в МВФ, якого вже також немає грошей. І сьогодні страшна ситуація економічна відбувається в Україні, де люди не мають не то що працювати, не мають роботи, не мають зарплати, які виживають як тільки можуть. Якщо раніше люди працювали і мали якийсь вжиток, то зараз люди працюють, як кажуть, на хліб і воду, ледве виживають і особливо це жалко пенсіонерів, тих людей, які не можуть собі знайти додатковий якийсь заробіток і також ледве-ледве виживають в своїх домівках. От. Ще хочу сказати, що я також говорю не тільки від себе, а говорю від тих людей, які разом зі мною зараз борються і готовлять таку, скажімо, ми не призиваємо виходити на майдани, ми не призиваємо до революції, ми не призиваємо палити шини, адже ми бачимо, чим це все скінчилось. От. Ми просто кажемо, що треба наводити порядок на місцях. Ми знаємо, що Верховна Рада понаприймала таких законів і зараз приймає, які суперечать один одному, і толку з цього ніякого не буде, жодного не буде. А більш того, зараз хочуть більшістю голосів, 300 голосами зібрати ці голоси, а ми знаємо, як їх там збирають, за які мільйони і за які йдуть взятки для того, щоб поміняти Конституцію. Ми не маємо цього допустити. Якщо змінять Конституцію, особливо 5 статтю Конституцію, де написано чітко, що розпорядником і власником земель в Україні і надр України є український народ. Якщо цю статтю поміняють, а зі слів того ж самого Миколи Григоровича Маломужа, генерала армії, який є лідером руху за майбутнє України, якого ми також підтримуємо. Землі майже 80, більше ніж 80% вже заложені під корпорації світові. І як тільки Конституцію поміняють, то ці землі відійдуть. І ми будемо злидарями працювати на чужій нашій землі, як колись сказав Філарет. Не дай Бог дожити до того, щоб працювати на чужій своїй землі. І зараз влада непатріотична, яка дорвалась, скажімо, до влади, яка взяла владу, яка обіцяла українському народу зупинити війну, обіцяла, що будемо жити по-новому, то дійсно люди живуть в страшних жахіттях, живуть по-новому. Я вже не кажу про те, що війна, навіть різні цифри з загиблих, одні досягають з німецьких ЗМІ понад 60 тисяч людей, які загинули на Донбасі, 1,5 мільйона біженців, які покинули територію України, і внутрі переміщених до 5 мільйонів осіб. Хоча, знову ж таки, це цифри, які називають різні ЗМІ. А в нас офіційно 2700 загиблих офіційно по державних, скажімо, статистиці військових, от, на 24 листопада. Хоча дійсно це брехня, 201 полонений, який в полоні, і вже не кажучи про те, що ніхто не знає, скільки безвісти пропавших людей. І коли це буде відомо, це також ніхто не знає, тому що виявити безвісти пропавшу людину — це теж не так все просто, і згідно нашого законодавства це пройде дуже багато часу. От. І справа не в тому, справа в тому, що немає єдиної бази реєстраційної, ні переселенців, ні біженців, немає цієї бази, немає бази загиблих людей. Є різні сайти і там дають різні цифри. От, і саме страшне, що загинули найкращі з найкращих. Ті люди, які патріоти України, герої України, які, думаючи, що йдуть захищати свою націю, свій нарід, впевнені бути в цьому, загинули на війні олігархів, яку розв'язали сьогодні в боротьбі за владу, в боротьбі за бізнес, за свої бізнес-інтереси. Політики різних рівнів ведуть судові навіть засідання, вводити чи не вводити військовий стан. От. Знову ж таки, вводити чи не вводити військовий стан. Військовий стан вводити, кому об'являти, військовий стан – це далі стан війни. Кому об'являти війну? Чому не сидить Ахметов за те, що він фінансує сьогодні терористів? Чому Єфремов не притягнений до відповідальності? Чому? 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 І одні тільки запитання, чому не наказані ті злочинці, які Розстріляли Майдан. Чому не наказані ті злочинці, які здали нашу територію, починаючи з Криму, а зараз ми бачимо, що відбувається з Донбасом. От. Більш того, так званий опозиційний блок, який зараз готовиться до виборів, на весну вони планують робити свої вибори, бо це не наші з вами вибори, тому що показує досвід за цими законами, які вони собі зробили, створили і по яким вони діють, абсолютно жодна людина в Україні не матиме з того користі. Це їхня гра. Знову ж таки, говорять за люстрацію, боротьба за люстрацію, так званий пакет реформ. Нещодавно відбувся форум антикорупційний з тими ж обличчями, які вводять в Україні так званий пакет реформ, реформатори, які смішать світ тільки, тому що при владі стільки іноземців, яким абсолютно невідомі українські реалії і життя українського народу, і навіть не кажучи вже про те, що вони не знають ні нашої історії, ні нашої мови, ні нашої душі, нашого серця українського народу. І їм абсолютно все одно, виживемо ми, народ України, скільки загине людей, скільки залишиться людей. Це бізнесмени, які представляють власні свої шкурні інтереси або поставлені корпораціями Америки, або корпораціями Європи для того, щоб Україну розтягнути, роздерти на шматки. Йде шаленим темпом монетизація України, привласнюються державні підприємства, які за копійки. Хіба хтось може продавати, коли така інфляція, коли такий скачок долара, за копійки віддають все, абсолютно розграбовуючи і наживаючись на цьому. От. Що ще я можу сказати? Да, дійсно, все так погано, погано і погано, і все хуже, і хуже, і хуже робиться. Але ж невже ми, народ України, роблять все для того, щоб то Майдани організовують, он Саакашвілі виступав на тому форумі, таке враження було, що почався новий Майдан, знов Руслана захопила мікрофон, знов почалося розказувати, які корупціонери вже зараз при владі, і знову ж таке враження, що ці люди хочуть просто поміняти одного олігарха при владі на іншого олігарха. От. Значить, виходить така ситуація, що навіть територіальні громади, от кажуть, децентралізація на місцях. Децентралізація на місцях, давайте, люди, зробіть децентралізацію. А тими законами, які сьогодні діють, по них не то, що децентралізація, це буде повна централізація влади і повне винищення людей, народу. Який вихід, що робити? Вихід є. Не боротися з цією системою. Не боротися з їхніми корупціонерами, не люструвати їх, як вони цього хочуть. Соболєв виступає за люстрацію, за за те, що вже стільки корупціонерів викрили. Насправді викривають третьої ланки чиновників за 300, за 500, за 700 гривнів. А ті хабарники, які були при владі, вони і є далі при владі. Вони переодягаються в інші шкурки і далі працюють, так скажемо, на народ України. А як працюють, ми знаємо. Вихід один. Єдиний вихід в Україні. І це правильний, єдиний правильний вихід. Нас багато, я не одна, нас дуже-дуже багато. Ми зібрати треба каміння, все докупи. Народ наш розкидав каміння. Каміння наше дорогоцінне, це люди, патріоти, які ладні йти до кінця в боротьбі за краще життя українського народу. Таких людей багато. Знову ж таки повторююсь, ми збираємось докупи, розробили план дій. До нашого руху входять, я вже повторююсь, жіночий рух, профспілки, територіальні громади. І сьогодні на місцях треба робити свої майдани, робити на місцях. Люди мають об'єднуватися в територіальні громади, виробити свою систему, не боротися з цією, вона сама себе зіжре, а створити свою систему, а вона в нас є, і ми є абсолютно план дій, ми знаємо буквально з першого числа, з нового листка, цілий рік буде важкої рутинної роботи. Хто мене чує, бачить, приєднуйтесь, в кожній області, в кожному районі є наші представництва. Представництва – це народні збори, які вже відбулися в багатьох обласних центрах, інші відбудуться. 31 січня будуть в Києві вже з'їзд таких делегатів на ці збори з обласних, і далі ця робота піде по районних центрах, по містечках і по селищах, по селах. Для того, щоб люди знали, що робити на місцях, як це має відбуватися. На жаль, це не покажуть жодні СМІ, але ми своїм коштом і своїм, скажімо, запалом і своїм шляхом ми будемо віщати це по місцевих радіоточках, також на сходах схід громад ми будемо це розказувати, буде проводитися постійно кожен день важка рутинна робота. До тих пір, поки ми не зберемо 10 мільйонів людей, а в нас, повірте, в нас багато є вже кілька мільйонів людей, знають про нашу роботу, про наш рух, підтримують нас. І ми впевнені в тому, що цей рух долучиться і врешті-решт ми зберемо з усієї країни, України нашої, зберемо уповноважених територіальних громад, уповноважених з кожного села, з кожного містечка. Одна людина буде представляти 300 чоловік. 300 підписів людини, яка буде мати право бути уповноваженим від тієї чи іншої громади, села, селища чи міста, і яка буде представником цієї громади на національних зборах. Зараз проведуться, я вже повторюсь, народні збори, які активізують цю роботу. Є дуже багато юристів, волонтерів, які працюватимуть в районних центрах по місцю свого проживання, в обласних центрах. І туди будуть звертатися всі люди, всі небайдужі, всі, які хочуть поміняти життя українського народу. І в нас є система дій, абсолютна система дій, починаючи від села, селища і закінчуючи національними зборами, закінчуючи, я вже кажу ще раз, тим, що ми приймемо народний суверенітет України замість державного УССР, який понині діє, і почнемо будувати свою країну. Дуже багато людей вже це знають. Нам єдине, що нам потрібно, більш активніше діяти. Ми не будемо себе афішувати, кричати так, як ці всі фейкові організації кричать. Ми робимо свою роботу щоденно, рутинно, важка, рутинна праця. І до нас долучаються кожен раз більше і більше і більше людей. І ми свою роботу зробимо. Ми спасемо Україну, Україну спасуть єдиних національні збори України, всіх представників всіх рівнів. І нам не потрібні будуть міняти закони в Верховній Раді зараз, якоби про вибори. Достатньо той самий закон Рангвела, який діє в багатьох країнах. Територіальна громада має виставити свого представника, вибрати і виставити. І не одного, а кілька представників. І кому вона довіряє на своїх зборах. 15 людей. Проти кого більше поставлять галок, та людина й буде представляти ту громаду, а не той, який хоче. Там, як я була в батьків своїх на Хмельниччині, і прийшли батьки і кажуть, що проголосували за фермера, в нього він там в селі допомагає людям, все як не може бути. Я стішилася, але коли побачила календарик «Блок Петра Порошенка», я все зрозуміла. Цей фермер, отримавши цей мандат, куди він піде? До помічників Порошенка чи до самого Порошенка. Він не буде представляти цю громаду, бо він представляє політичну партію. От. Неважно, чи Петра Олексійовича, чи Юлії Володимирівни, до речі, яка теж набрала дуже багато голосів на диво, бо всі соціальні мережі, всі люди, де не їздиш, то всі плюються і кажуть, що в жодному разі цих людей до влади не можна допускати. Але вони розіграли свою карту і далі нею криють нас з вами. А нам треба бути розумнішими, мудрішими. Ми народ мудрий, розумний, і нам треба перехитрити їх. Єдиний спосіб. Єдиний спосіб зробити своє діло і поставити їх всіх перед фактом. Тоді про нас буде знати весь світ, що ми дійсно зорганізована, мудра, розумна нація. У нас є все, у нас все під нашими ногами. Нам не треба кредитів. Навіть взяти зараз в банки обагатилися за рахунок людей. Підскочив курс долара. Злочинці, які сьогодні при владі, які мали б сидіти в тюрмі, а не кажуть, що треба Арсенія Яценюка треба звільнити, щоб він покинув. Да не звільнити їх треба, їх треба щоб вони несли відповідальність за свої діяння. А то в нас так: награбував, уїхав в Швейцарію чи в Англію, чи куди, і живе собі далі, ні за що не відповідаючи. А кожна людина, кожен злочинець, тим більш при владі, має бути покараний. Не можна прощати зраду в жодному разі, ні державну зраду, ні зраду народа, ні зраду товаришів. Як не можна прощати зраду в сім'ї, не можна прощати, так не можна прощати зраду, державну зраду. Ці люди мають понести своє покарання. Я знаю, що ми маємо жити за принципом Бог і совість. Совість насамперед. Моральність, совість і Бог. І, звичайно, не сидіти, не чекати, а ми маємо збудувати свою державу. Тож, знову ж таки, з наступаючим Новим роком, всім щастя, здоров'я, успіхів. І нас з вами чекає рутинна важка робота, до якої я і такі люди, як я, абсолютно готові і готові йти до кінця, до кінця кожного олігарха, жодного їх не має бути в Україні. Україна має бути республікою народною і має мати свій народний суверенітет. І ми достойні того, ми пройшли скільки бід і поневірянь, щоб збудувати свою державу для наших з вами дітей і внуків. З Новим роком!